Так, дівчатка, підрихлюю помідорки. Розсаджувати буду ввечері, бо не можна в сонце розсаджувати. А зараз підрихлюю, бачите, ось так. Ось так. Показувати не буду, бо сильний вітер буде здувати телефон. Муля, що ти там? Муля, що ти там? Що ти хотіла? Щось плакала тільки що. Так, пробіглась. Ну, ще багато й сапати, але сонце, сильне сонце, нехай вже ввечері прийду та й дороблю. Мені тут розсадити треба. Я десь рахувала кущиків 50. От. Та й продовжу ввечері. Зараз піду, подивлюсь, бачила кабачок. Уже в мене є. Так. Десь отам виднівся. Це тільки цвіте. Ага. Ось красунчик. Зірву. Зірву та зараз щось приготую. Так, буду йти. Кабачки наростають, скоро будуть огірочки, ще не скоро. Щось моя муля плаче. Що таке, муля? Щось її не устраює. Ну, роботи, коротше, ще багато на городі. Ввечері прийду. По сонцю ніхто таке не робить. Оце скільки я пройшла. Пішла я. Побачила в тіктоці, як робити майонез з варених яєць. Ну, там на 3 яйця, а в мене 2. То я, понятно, що трішки менше всього кидаю. От, у мене вранці залишились яйця. Ну, зараз я спробую. Із сирих я робила, а із варених ще не робила. Так. Два яйця, 50 грам олії.
Олія, ясно, що рафінована. Так. Трішки солі, гірчички, оцет. Так, дві чайні ложечки чи кофейні. Ось. Ну так. Поки що стевію не кидаю, потім спробую. Якщо треба, то додам ще й стевію замість цукру. Так. Ну, поїхали. Блін, не залазить. Так, в ту баночку не влазить міксер чи блендер. Придеться перекинути у більшу. Тож треба було поміряти зразу. Ну нічого. Так. Ну, тепер поїхали. Так само зажимаю. Води треба сюди. Води. Дві ложки чи ложку. Поки ложку додам. Забула. Ну, нічого. Так. Нічого не треба, води можна ще додати. Ще ложку води. Отак. Все, чим не майонез? Красота. Зараз я посмажу цей кабачок, що вирвала з городу. Так, кабачок я посолю, додам часнику сушеного. Чика додам. Так.
Так, у мене грудка є, я розморозила. Так, ріжу, щоб легше було блендеру. Так, цибулька. Чок. Так, яйце, перчик. Так, і сіль. Все, зараз все перебиваю. О. Так. Спочатку смажу кабачки в цільнозерновому борошні. От. Кабачки смажу, зараз буду смажити котлетки. Так, буду панірувати у висівках. Так, на кабачки роблю намазку, майонез, чесничок. І кріпчик додам. Немає в мене помідора. У мене є кислі. На кабачок же ж кислий не покладеш. А це хто в мене лазить? Так.
Так, котлетки посмажила і пропарила отак у водичці. Отакий в мене буде, дівчатка, обід. Кабачок я зараз отак скручу. От. Так, дивимось на годинник без 10 3, да? Ось такий у мене обід. Додала ще квашених овочів собі і сироваткою зап'ю. Все, дівчатка, всім смачного, хто зі мною. Так, оце уявіть собі, скільки я їла? 8:30 було, да? Чи 9? Ну, вже хочу їсти. Так уже ж, ого-го. 10, 11, 12, 13, 14, 5, вже 6 годин. Це багато. Вже аж відчуваю, що хочу їсти. Так, все, дівчатка, всім смачного. Жувати зараз перед вами не буду, бо ну, спробую котлетки. Кабачок уже з городу свій. Дожилась уже, дождалась. Все смачненьке. Що ж мої помідори? Так вони тверді і є, так? От, куплені, тому що їм ще довго треба. Тому що не свої. Домашні так 3-4 дні та і все. Кабачки можна. Кабачки дуже добрі. Квасьте, дівчата, кабачки, капусту, огірки. А помідори ще рано, ще не рекомендую. Все, всім смачного. Пообідаю, піду відпочину і десь аж о 6 або пів сьомої піду на город розсаджувати помідори.
Так, все розсадила. Муля лежить. Вона так привикла з мамкою. Мамка на городі, а вона біля неї. І оце вона сьогодні в обід просилась, щоб я її пустила до себе. Фух, розсадила і он нарвала, то сусідці занесу. Заморилася дуже. Фух. Так, зараз іду вже у хату. Заморилася щось. Та чого? Бо заморилась, бо роботи багато зробила, та й заморилась. Так, все, йду.